Ми розуміємо, наскільки це відносно, тому що там більшість цих партійців, вони особливо там голів районних чи сільських адміністрацій, тобто осередків партії, вони побували, як правило, мінімум там 5-6 партійних організаціях, вони ці партії міняють. Але задача партії – це є статут, є програма, і задача партії – це прийти до влади, вибрати свій уряд, умовно кажучи, для того, щоб втілити свою програму в життя. Задача, на мою думку, задача громадської організації не стоїть питання прийти до влади. Задача громадських організацій стоїть контролювати владу, яку буде вибирати, ну, з політичних сил. І тому, ну, в нас завжди успішні громадські організації, вони чомусь собі ставлять за мету стати політичною силою. От якщо громадська організація нормально співпрацює людей, вона тільки в неї з'являється авторитет, і зразу лідери громадських сил, зразу вони себе реєструють як партія, і зразу вони стараються піти в владу. Абсолютно нормально, що партія має прийти в владу для того, щоб втілити свою програму. Це ж нормально. Але суть громадянського суспільства я бачу в тому, щоб все-таки це був контроль влади, в першу чергу. Можливо, десь підсказати, щоб це було ті організації, які сторони стоять. От в Київській області зареєстровано 1180 з лишнім громадських організацій. З них, от коли ми створювали громадську раду при обласній адміністрації, ну, реально працює десь 700-800. Реально. Захотіли бути представлені десь 242, а подали заявки, а потім почали працювати, десь у нас вийшло 220, там 217 організацій, які реально прийшли сюди працювати. Тобто ми пропорцію бачимо. Тобто тим громадським організаціям або вони, ну, не працюють, або їм взагалі не цікаво. Вони займаються якимись своїми там сугубо конкретними речами, які працюють. Ну, над якими вони цікаві, і з владою вони не пересікаються взагалі, вони працюють в своїй такій сфері діяльності. Ця постанова, на яку ви ссилаєтеся, це дійсно добра постанова, і вона дає змогу тим громадським організаціям, які хочуть спілкуватися з владою, які хочуть в якійсь мірі десь контролювати, десь підказувати, десь критикувати владу, організуватися. І з одної сторони ми розуміємо, що влада десь має, ну, надати приміщення, тому що це великі кошти, де зробити, десь надати якусь там посильну допомогу, десь надати десь координаційну раду, але це не має переходити якісь досить серйозні рамки для того, щоб, я переконаний, що якщо буде тотальний контроль над громадськими організаціями, це буде дуже погано, в першу чергу, і для влади, і для громадянського суспільства, і для України в цілому. Але є, знову ж таки, питання Десь має бути громадське суспільство, громадянське суспільство, громадські організації представлені, вони треба знайти інструмент, якого в Україні ще немає, інструмента, де б дійсно не партії впливали на владу, тому що в нас навіть партії опозиційні слабо впливають на владу, та і в провладні партії теж вони так якось ну, слабо все-таки в нас і розвинута і партійна система. А громадські організації, вони практично взагалі не мають серйозного впливу на владу, щоб до них дослухалися. Тому тут треба знайти баланс, як це зробити. Але в мене єдине колосальне застереження, щоб громадянська ця платформа при успішній реалізації, що я бажаю, щоб обов'язково була успішна ця платформа, щоб вони ні в якому разі не ставайте партією.
Так, да.
Залишайте все-таки громадянським суспільством, що не мішає кращим представникам, які хочуть, ну, рости далі, ставати політичними діячами, входити в різні партійні структури, питань немає, але просто щоб це ще не був один, скажімо так, політичний проект. І в цьому сила, і люди чому вірять? Люди вірять тим людям, які, ну, нема там сверхзадачею стати там, політичним діячем, щоб за нього голосували, щоб він проводив свою політичну силу в районну раду, обласну раду, там, Верховну Раду і так далі. І так далі. У цьому я бачу колосальну відрізність від партій і від громадянського суспільства. І якщо в партіях знаходиться 5-7%, то фактично все остальне це є громадські організації, громадянське суспільство, які ну, десь задіються максимально тоді, коли приходить час голосування, коли проводиться голосування, коли проводяться вибори, тоді вони приходять і дають, ну, як кажуть, підтримують ту чи іншу політичну силу. І дуже хотілося, щоб громадянське суспільство в нас теж не коливалося разом, як кажуть, з політикою партії, яка прийшла до влади, відповідно. От така задача. Я так.